На шостій колії.
Ми дозволили собі бути тут разом з людьми, надати всім настрій, натхнення. Розумієте, є, є різні думки, але коли ти робиш справу, і справа це конкретна і реальна, і я вважаю, що сьогодні це було на користь суспільству.
Любіть Україну, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Ну, що мені сподобалося, це що кричали «Слава Україні! Героям слава!»
Оркестр прекрасный, дорогой, настоящий, дороже, может быть, и нет. Лучше, может быть, и нет.